У Чорноострівському центрі тимчасового перебування одиноких вагітних та матерів з дітьми створено всі умови для проживання та адаптації жінок, котрі в такий скрутний час опинилися без даху над головою. Заклад розраховано на одночасне проживання 16 дорослих з дітьми.
На Хмельниччині вже третій рік поспіль діє Центр матері та дитини. Допомога жінкам з дітьми, які опинились в надзвичайно складних життєвих обставинах, попередження раннього сирітства – це головний напрямок роботи обласної державної адміністрації. На останньому розширеному засіданні Кабінету міністрів України президент України Віктор Янукович наголосив, що органи влади мають максимально сприяти наданню соціальних послуг малозахищеним верствам населення. Виходячи саме з цього, в бюджеті 2012 року Хмельницькій області закладено значно вищий і достатній фінансовий ресурс для функціонування Центру матері та дитини.
Обласна влада фінансує заклад у повному обсязі. За кошти Європейського Союзу та ЮНІСЕФ для центру придбано чимало обладнання та меблів.
Завдяки також коштам, які були виділені Європейським Союзом, ми змогли придбати обладнання для ігрової кімнати, ми могли придбати ігровий майданчик <clears throat> на вулиці. Ми маємо змогу тепер мати таку затишну столову, де мати може годувати дитину. Ми маємо душову кабіну.
Одна з підопічних центру Наталя рано осиротіла. Відтоді й почалися її митарства. Школа, інтернат, рання вагітність. Відтак неможливість зараз отримати фах та роботу. Та, схоже, чорна смуга закінчується. Нині 15-річна мама та її синочок Руслан знайшли прихисток у Хмельницькому обласному соціальному центрі матері і дитини.
Дуже рада, я навчилась тут і готувати, і за дитиною доглядати. Ну, буквально всього навчила мене, всього, чого я не вміла, то вже вмію. І вже навіть не страшно купити свою хатинку і жити самій, бо вже все вмію і готувати, і прибирати, і стирати, і все остальне.
Ці юні мами з усієї України вже ніколи не залишать своїх малюків на призволяще. У центрі їх навчили доглядати за дітьми, куховарити та планувати сімейний бюджет. Від вагітності і допоки дитині не виповниться 18 місяців, ними опікуватимуться соціальні працівники, медики та психологи центру. Тут допомагають вирішувати не лише соціальні негаразди, але й особисті проблеми.
Приїхала я з Києва сюди. Тут я буду знаходитися півтора року, мені лишилося рік вже тут як знаходитися. Допомагають наладити з бабусею мені нерідною стосунки, допомагають тут мені і також знайти будинок, жити в будинку, щоб я жила, все нормально було. Також я воспитую сина свого Валеру. Я його дуже люблю, він у мене один.
15-річна Наталія вірить, усі страждання позаду, а в Русланчика буде і власний будинок, і любляча повноцінна сім'я. Це найзаповітніша мрія юної мами.
І надіюся, що я його воспитаю так, щоб він був достойною людиною.
За 2 роки існування Хмельницького обласного територіального центру соціального обслуговування, що в Чорному острові Хмельницького району, руку допомоги простягнули 46 жінкам. За долею кожної врятованої жінки стоїть і майбутнє її дитини. Оксана Чушкіна, Тетяна Сивоконь для інформаційного випуску.